Вітаю, шановні глядачі. Арешт у Відні Дмитра Фірташа можна порівняти із справжнім політичним землетрусом не тільки в Україні, а й в Росії. Землетрусом, який важко порівняти з якимись іншими подіями в історії українського і російського підприємництва та й політичного життя. Я навіть порівняв би його з тим ефектом, який призвів до зникнення з української столиці колишнього президента Віктора Януковича і практичною руйнацією кримінального режиму. Звичайно, можна запитати, а чому арешт однієї людини може призвести до таких катаклізмів? Тому що Фірташ не просто якась людина і навіть не просто олігарх. Він символ і, можна сказати, лідер могутнього олігархічного клану, якому вдавалося втримуватися на плаву майже всю історію незалежної України в часі президентства Леоніда Кучми, Віктора Ющенка і Віктора Януковича. Валерій Хорошковський, Сергій Льовочкін, Юрій Бойко. Такі різні прізвища людей з різними посадами, інтересами і можливостями. Все це група «Росукренерго». І це тільки верхівка айсбергу. За час свого панування в українській політиці і підприємницькому житті Дмитру Фірташу вдалося створити справжню інформаційну імперію, яка пов'язувалася зовсім не тільки з Інтером і донедавна з Національною телекомпанією України, але й з інфільтрацією тих, хто співпрацював з людьми і політтехнологами олігарха в формально незалежних засобах масової інформації, які тримали на собі увагу тих, хто хотів змін в Україні. Однак інформаційна імперія – це, звичайно, дрібниці у порівнянні із фактичним контролем над газотранспортною системою країни, який здійснювався Дмитром Фірташем у союзі з «Газпромом», з Володимиром Путіним. Можна сказати, що саме Фірташ і близькі до нього люди в українському керівництві були саме тими, хто був здатний усвідомити настрої російського політичного керівництва як по відношенню до тих, хто знаходився в першому кабінеті країни, так і по відношенню до українського суспільства і олігархату. Інформованість Фірташа, напевне, може бути порівняна тільки з інформованістю тих осіб, які займали ці перші кабінети чи займають в Україні і Росії. Не дивно, що майже відразу після того, як стало відомо про арешт олігарха з російської столиці, прийшло повідомлення про Зустріч Володимира Путіна із членами Ради безпеки Російської Федерації. І, як на мене, розмова на цій Раді безпеки йшла зовсім не тільки про Крим і зовсім не тільки про українську кризу, але й про те, що може розповісти Дмитро Фірташ, якщо опиниться в компетенції Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів. А великих сумнівів в тому, що це відбудеться, я думаю, в Москві ні у кого немає. Арешт Фірташа таким чином змінює весь політичний процес на пострадянському просторі. Фірташ багато що знає про тих, хто залишився в Києві чи зараз знаходиться за кордоном, і тих, хто є в Москві і вже може думати, що царює у світі. Від царювання до обвинувачень у створенні організованого злочинного угруповання і репутації кримінальників багатьох з цих людей сьогодні відділяє тільки один крок. Хай щастить!